Спірне питання. Минулого тижня на під'їздах багатоквартирних будинків обласного центру з'явилося оголошення. У ньому мешканцям повідомляють, що управління житлово-комунального господарства провело конкурс і визначило компанію, яка відповідатиме за вивезення сміття. І відтепер за цю послугу потрібно платити окремо. Одночасно з розміщенням таких повідомлень люди отримали від фірми-переможниці і квитанції на оплату. Мешканці обурені, кажуть, про такі нововведення їх ніхто не попередив. Тож бояться, що платити доведеться і фірмі, і ЖЕКу. Платити чи не платити за новими платіжками, з'ясовував Сергій Михайлін.
Ось такі оголошення з'явилися на деяких будинках 101 та 102 мікрорайонів міста. У них компанія-переможець тендеру на вивіз сміття пропонує мешканцям підписати новий договір у абонвідділі компанії. І одразу ж людям надіслали квитанції про оплату послуг. Пані Галина – одна з тих, хто отримав нову платіжку.
Я спросила, что это, девочки, что это за платежка такая. Они говорят, что это отделение мусора от квартплаты. Ничего такого не объяснили нам совершенно.
Мешканці розповідають, якщо раніше розмір плати за вивіз сміття залежав від кількості квадратних метрів житлової площі, то у нових платіжках рахують кількість прописаних у квартирі мешканців.
Для моей семьи, так как у меня дети живут отдельно, вот, а я живу одна в комнате, вот, а прописаны у меня 4 человека, то каждый раз я буду платить вот по 23,20.
Представник ЖЕКу просить жителів не поспішати платити за новими квитанціями.
На сьогоднішній день по комунальному підприємству нашому ЖЕК-10 послуга вивезення твердих побутових відходів не виведе з нашого тарифу. Я рахую, що мешканцям житлових будинків не слід спішити проплачувати платіжки, які виставило підприємство «РАВ Плюс».
І додає, про зміни кіровоградців ніхто не попереджував.
Питання попередження населення, я рахую, недостатнє було. Мешканці міста практично не всі знають або зовсім не знають про те, що практично послуга була окремо виведення.
Претензії до фірми, що займається вивозом сміття, і у пані Ірини. Вона проживає у квартирі одна, проте у квитанції зазначено кількість мешканців троє.
Майже 17 гривень з копійками. То я тут як виясняти, де ті люди взялися, хто в мене прописаний. Прописана я одна в квартирі.
Звідки у компанії «РАФ Плюс» відомості про місцевих мешканців, які ще навіть не уклали з нею договір, питання. Розбиратися в цьому слід правоохоронцям, вважає юрист Дмитро Бойчук. І додає.
До тих пір, поки договірні відносини не укладено, то відповідно і надсилати вимоги або розрахунки, щодо які є обов'язкові до оплати, компанія не має права.
Телефоном представник компанії нам роз'яснив.
Мы квитанции приглашаем всех желающих заключить с нами договор непосредственно у нас в офисе.
А действуем мы в согласии с решением горисполкома, принятым еще 29 января этого года.
Втім, міські чиновники вважають, дії компанії передчасні. Пояснюють, спочатку вона мала б подати пропозиції до відділу економіки, який би врегулював ціну на послугу. Згодом новий тариф потрібно затвердити рішенням виконкому.
Поки рішення виконкому не вступило в силу, поки не виведено цю послугу з загальної послуги в квартплаті, ніяких договорів, ніяких оплат з проведені розрахунками з РАВ Плюс проводитися не буде і не потрібно цього робити.
Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін, Сергій Баранюк, Іван Фоміченко. День за днем.